На засіданні уряду у Білому домі Трамп відповідав на запитання щодо мирного врегулювання війни в Україні. Він зневажливо висловився про заяви Лаврова щодо легітимності Зеленського. Усі займаються показухою. Це все нісенітниця. Трамп заявив, що хоче закрити угоду між Росією та Україною, нарікає, що іноді одна сторона погоджується, інша ні, а потім навпаки. Він хоче, щоб обидві сторони одночасно погодилися. Трамп наголосив, що йдеться не про світову війну, а про економічну війну, яка буде поганою для Росії. Трамп знову повторив, нібито винна й Україна, що вона почала оборонятися проти такого сильного противника, оскільки не можна починати війну з тим, хто у 15 разів більший. Таким чином, Трамп подає війну не як агресію Росії, а як особистий конфлікт Зеленського і Путіна. У Вашингтоні заявили, що хочуть досягти врегулювання до кінця року. Президент Бразилії впевнений, що всі сторони вже знають, до чого йде війна, і чекають моменту оголосити її завершення. Зеленський вважає можливими майданчиками для переговорів Туреччину, країни Перської затоки чи Європи. Reuters і WSJ повідомляють, що у серпні обговорювалися кулуарні енергетичні угоди Штати Росія. Exxon Mobil навіть вела переговори з Роснефтю про можливе повернення у проект Сахалін-1. Це може бути частиною пряника для Москви в обмін на завершення війни. Уряд дозволив виїзд за кордон чоловікам від 18 до 22 років. Постанова набере чинності наступного тижня. Зеленський повідомив, що першими країнами для норми про множинне громадянство стануть Німеччина, Польща, Чехія та Канада. Загалом мова йде про 30-40 країн, де є велика українська діаспора.